Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі. У мене в червні місяці друге замовлення, але я не робила відео розпакування того замовлення, не було можливості. І я вам пропоную сьогодні переглянути, що є в замовленні. Замовлення велике, слава Богу. Так, що перше, зараз круті ціни. Круті ціни на крем BB 30 мл. У мене відтінок BB 02 і 01. Ціна зазвичай ціна 379 гривень, зараз 299 гривень. І ось в замовленні чудово перекривають недоліки шкіри обличчя. Цей крем перекриває, гарно зволожує, доглядає і робить дуже такий природний тон шкіри обличчя. Класний. Ви вже його знаєте неодноразово. Бачили і чули. Так, і ще в замовленні теж по акції 439 гривень зазвичай. Зараз ціна 349, дуже велика економія. Це в мене <clears throat> 00 відтінок CC крем тонуючий, ось так. Класний, все таке, що люди знають, люди беруть, і тільки є акція, я телефоную, дівчата є, і замовляють по акції, тому що це набагато вигодніше. Суперова, суперова акція. Так. Я дивилась в каталозі суміш розчинної кави та цикорію Деліш у стіках, 20 стіків. Думала, що це таке саме, як кава з цикорієм Нутрікофе Нутрі Плюс 16 стіків по 149 гривень. Але дивлюсь, така ціна 349 гривень, 20 стіків, тобто на 6 стіків більше, але тут виходить так, що тут 20 стіків по 4 грама, а в звичайній 16 стіків по 2 грама. І ось тому така різниця. Но саме головне, я купила цю каву. Це веганська кава, вирощена в Індії. Її змішують з коренем цикорію, щоб створити смачну розчинну каву. Кава дійсно, Деліш з цикорієм просто неймовірно смачна. Дійсно, це супер. Так, чудове джерело таких мінералів, як магній і цинк, а також антиоксидантів, таких як вітамін С і Д. Також є хорошим джерелом інуліну, пробіотичної клітковини, яка підтримує контроль ваги та здоров'я кишківника. Тобто, уявляєте собі, я вже почала його вживати, я взяла на пробу відразу, я взяла собі дві пачки, ось такі. Тут виходить В стіки 4 грами. Тобто в два рази більше, ніж зазвичай я брала цю NutriPlus цю каву. Суперово, мені дуже подобається смак, аромат дуже ніжний. Вона якась більш мені м'якіща така, знаєте, більш така елітніша, так можна сказати. Мені дуже подобається, супер. І ще й головне, що те, що буде іще й на вагу впливати, що буде слідкувати клітковина за вагою. Суперово рекомендую. Ціна її 349 гривень. І тут 20 стіків, тут 80 грамів. Уявляєте собі, 80 грамів. Але це більш збагачена кава. І, звісно, я взяла все ж таки, все рівно я взяла іще 5 пачок по 149 гривень. Це кава 40% і 60% цикорій. Цикорій – це інулін, це здоров'я нашого сердечка. Я взяла все рівно тут 16 стіків по 2 грама. Зараз раді цікавості покажу вам цей стік. І такий, так, тут моя помічена <laughs> класна кава. Я в захваті, мені просто дуже сподобалась ця кава. І ось такий товстенький, ось такий стік, я ж кажу, от. Тобто різниця дуже по смаковим, дуже-дуже мені відрізняється і дуже приємна, м'яка така. Тут я відчуваю цикорій, тут я не відчуваю. Мені дуже сподобалось, і я задоволена, що я таке собі купила, тому що я п'ю взагалі тільки каву NutriPlus Турція з фармасі. Супер. Так, і ще дуже крута новинка, не новинка, а ще круту одну річ я взяла. Це я купила для себе, для того, що я спиталася іще і лікаря, мені дозволили, я переслала фотографії, дієтична добавка Силімарин NutriPlus. Тут в упаковці 30 капсул, 450 мг розторопші в одній капсулі. Так, дієтична добавка у вигляді пігулок із силімарином, так, відома як розторопша, використовується при лікуванні травами довгі століття. Наукове дослідження підтвердили, що її компоненти можуть допомагати підтримати здоров'я печінки та її функції. Так, для чого? Для покращення процесу циркуляції крові, стабілізуючи його, знижує рівень шкідливого холестерину. У мене дуже це велика проблема, я з цим холестерином борюся, як тільки можу. І тому буду впевнена, що мені допоможе ця дієтична добавка. Підсилює здатність печінки до природного виведення токсинів, покращує стан шкіри. Рекомендоване вживання зранку одна капсула на день під час їжі. Курсом 3 місяці з перервою на 3 місяці. Так, я взяла Три упаковки, три коробки я взяла, тобто на квартал. Звичайно, так виглядає. Ви знаєте, що капсули йдуть із омега-3 виготовлені. Такий аромат цікавий, просто трав'яний. І ось, будь ласка, до 11.26 строк придатності. Все суперово. Я взяла три такі собі упаковки на курс. І буду впевнена, вірю, що мені допоможе зменшити мій шкідливий холестерин, тому що він мені дуже дошкуляє. Так що ось так, чудово, дуже багато дієтичних добавок у нас високої-високої якості, вони йдуть перевірені, тому я їм довіряю. Я вже багато деякі пропивала, якщо дозволяли кошти, звісно, і була і більш здоровіша, була не так хворіла грипом, застудами, і тому це просто супер. Так, далі йдемо з чим? Йдемо ми з шампунями. 229 гривень. У нас шампунь із часником Доктор Туна Віталізинг. Тут іде екстракт часника, у мене в замовленні 3 штуки. У мене в замовленні 2, одну я взяла собі, 500 мг. Все запаяно, запаковано для волосся, яке пошкоджене, фарбоване, неслухняне, сухе, те, що випадає дуже сильно, для зміцнення дуже високої якості ось такий шампунь. Мені дуже він до вподоби, тому що він дуже ефективний. І в мене він скінчився давненько вже, то я вирішила, що я візьму і собі, тому що це потрібно курсом теж проходити. П'ю залізо, але потрібно допомагати іще і по зовнішньому стану. Класний шампунь, ви його знаєте, це легенда фармасі. Далі в мене теж ціна 229 гривень по акції. По крутій ціні Baby 0+, шампунь без сліз. Це йде шампунь і пінка для ванни, можна дитинкою покупати, не тільки волосечка вимити, гіпоалергенна, вона йде на натуральних компонентах. Дуже-дуже крутий шампунь, 360 мл. Я дуже задоволена, що вони є знову у нас в каталогах Доктор Туна. Це все для того, щоб діти наші були здорові, без алергій, без висипань. Це дуже суперовий шампунь. Рекомендую. Його вистачає набагато. Це від 0+, тобто це супер, класний, класний шампунь. Для тонкого, слабкого волосся є шампунь Доктор Туна ось такий. 225 мл його. Беруть вже неодноразово люди, замовляють на постійній основі, це вже, мабуть, четвертий раз беруть цю шампунь. Дуже сподобалась, сподобалась дія, сподобався ефект на волосі, волосся більш об'ємне, має здоровий вигляд і не так висипається. Тобто ось так, не таке воно тоненьке стає. Супер. І до нього, звісно, беруть зазвичай ось таку іще і маску для волосся 200 мл.
Ось так. Отакий комплект. Шампуні. Зараз дуже крута, дівчата, ціна на чудові шампуні Botanix, гелі Botanix. Ціна зазвичай 229 гривень. Це не так дешево, да? От гель для душу, да? З дуже чудовим, чудовим крутим ароматом. Ви цей аромат знаєте. Багато хто його купував, і цей аромат, який просто, коли ви купаєтесь, по-перше, це дуже економічний гель для душу. Він з іншої компанії заміняє 720 мл отакий об'єм. Це GMP сертифікація. Вся продукція GMP сертифікована, халяль, тобто без тваринного походження. Тут нема тваринного ніякого ні одного компонента. ISO, без всякої хімікатів, без парабенів, без сульфатів. Тобто все йде для дбайливого догляду за шкірою волосся, тіла, все, що ми не використовували, все продумано і дбайливо виготовлено для того, щоб ми були і гарними, і здоровими, красивими, тобто, щоб все було в нас для здоров'я і краси, благополуччя. І ось такий гель, його потрібна чайна ложка. Його не потрібно на тіло більше, тому що він дуже густий, в нього дуже мілкоперсна така піна, такі мілкі-мілкі бульбашки, і він залишає після того, як ви покупаєте, зволоження на шкірі і дуже приємний аромат. Це настільки чудовий гель для душу, і зараз його ціна в червні місяці 179 гривень. Звісно, я взяла 3 штуки, тому що це неймовірно. Вся моя сім'я його полюбляє, і мої клієнти деякі теж його полюбляють. Хто з ним знайомиться, той повертається, особливо коли є такі круті акції в компанії «Фармасі для людей». Це супер. І, звісно, в мене закінчилась шампунь Botanix з кропивою для ослабленого та тонкого волосся, для всіх типів волосся, дуже класна шампунь. І, знову таки, 219, а зараз можна купити по 169 гривень 500 мл густого ароматного доглядового шампуню для волосся, для всіх типів волосся. Кропива, ви ж знаєте, це з прадавних давен, це наша трава, яка дійсно дає блиск волоссю, зміцнення волоссю, догляд гарний для волосся. Тому ось так. Ціна зараз 169 гривень. Супер! Є люди, які полюбили і купують, і будуть купувати, тому що це дуже суперово. Перепрошую. Боже, яка ця кава смачна. Яка ця кава смачна. Це просто, це щось неймовірне. Це просто, я ніяк не наважилася її купити, але купила. Так, що моя саме таке, що Настільки підходить, настільки хто знайомиться з цим продуктом Доктор Туна, це іде мило для інтимної гігієни жінки 225 мл, протигрибкове, протизапальне, антибактеріальне. Якщо десь спріли, натерлися, десь якісь неприємності, все це можна з легкістю прибрати, і відчуття моментально іде легкості, свіжості, чистоти. Це мило Доктор Туна 225 мл. Суперове, кращого засобу не було. Вистачає на багато місяців. І так там уже дзвіночок буває показують. Я вірю, що буде воно іще буде і буде, тому що дуже крутий продукт. Хто знайомиться, той повертається і бере саме мило для інтимної гігієни Доктор Туна Фармасі. Саме його беруть, тому що це дійсно якість і чистота. Так, нарешті я була крута акція. І я вирішила, раз акція, раз дають таку велику знижку, все нормально, все круто. І я взяла аж 3 пляшки, ціна його 229 гривень, але була до 15 червня можна було купити його мінус 50%. І я, звісно, мінус 55%. І я, звісно, моментально взяла аж 3 ополіскувачі. Я за ним засумувала, тому що я вже багатенько місяців ним не користуюсь, трішки ціна мені кусалася, але я настільки до нього звикла. Це від 6 років, це мірний ковпачок, якщо комусь потрібно. Від 6 років можна його використовувати. Це наша Україна, Smart Love, з олією чайного дерева, ополіскувач чудовий, 700 мл, вистачає на дуже багато. Для щоденного застосування віком від 6 років олія чайного дерева є природним антисептиком. Профілактика карієсу, профілактика запалення ясен. Що ще потрібно? Не буде карієса, не буде запалення ясен, будуть міцні, гарні зуби. І подих освіжає. Якщо дитинка ваша, їй неприємна присмак олії чайного дерева, ви можете розбавити її кипяченою водичкою. І стоїте, ви виполіскуєте після чищення зубною щіткою, зубною пастою, да, там, де не дістане щіточка, там дістане ополіскувач. Вірно? Вірно. Виполощить, да, цей. То ви даєте такий гарний приклад своїй дитині, там, да, що ось дивись, я роблю, і ти давай роби. Не подобається, розбавимо кипяченою водичкою, дитинка так і звикне до цього смаку. Дуже швидко звикаємо до цього смаку, присмаку, тому що олія чайного дерева – це природний антисептик, профілактика карієсу і всяких негараздів з порожниною рота. Суперовий, класний. Є клієнти, які на постійній основі його беруть, об'єм, виробництво Україна і висока якість. Так, 159 гривень, як я пам'ятаю, замість 199 зараз є дезодоранти кулькові 50 мл. Я взяла жіночі, я взяла два види, пюр не було. Хоча я брала в першому замовленні, пюр я брала по 159 гривень, а зараз його не було. Дуже круті, дуже класні, мені дуже подобається котон і софт, мені теж подобаються ці аромати, і мені дуже класно від того, що дійсно немає, як зазвичай там, да, навіть нанесеш дезодорант кульковий, але спотів і потім є це такий неприємний аромат поту. А від цього немає, від цих нема. І дуже багато людей, які дійсно все вже знають, впевнилися, що да, дуже круті, дуже класні. І знову таки акція. Дівчата, звертайте увагу на акції. Можна перечекати якийсь деякий час і купити по акції дешевше, це такі 199 і 159, різниця 40 гривень вагомо. А якщо ви зареєстровані, для вас ще знижка 25%, то взагалі супер просто. Для високоякісного продукту це круто. Моя улюблениця, моя зубна паста. Я взяла 5 штук. Чому? По-перше, 136 або 139 гривень, наче зубна паста, ціна її. Ми її обожнюємо, тому що кращої зубної пасти в мене ще не було. Я вам казала, да, є там гель з олією чайного дерева, теж з алоє, але мені гель не так подобається. Я там закінчую його там через раз пастою і гелем, пастою і гелем. Але оця зубна паста, це просто щось неймовірне. Кращого результату, кращого ефекту, ніж від цієї зубної пасти Турція, ще в мене не було. Дуже, дуже, дуже суперова, крута зубна паста, зафольгована. Зуби риплять до вечора. От вранці почистили зуби, да, і потім там помили ручки, години 3-4 дня проводите, а вони аж риплять, настільки чисті, настільки нема отого такого, знаєте, прилипає там за весь день, коли ми там їмо, там п'ємо щось, да, і буває таке, якийсь наліт на зубах. Від цієї зубної пасти нема. Відчуття чистоти проводити язичком, ну, це щось неймовірне. Це супер просто. Рекомендую від душі, поки вона є в каталогах, тому що постійно чомусь лякають, ставлять цей дзвіночок. Мені як тільки ставлять дзвіночок, так я жахаюся, що да, 139 гривень, сонечки, 139 гривень. Ось. Я ж кажу, ось вона в каталозі. І гель. Хто не полюбляє консистенцію зубної пасти, можете купити гель. Теж на нього крута ціна. Супер, просто супер, я ж кажу. От. Ну, я від цієї зубної пасти в захваті. Це неймовірно. Взагалі я задоволена. Це ось такий каталог на слідуючий місяць. Це я його отримала в першому замовленні. Ось такий, бачите, вже все, вже ціни, дівчатка, на такі круті продукти вже ціни Дорожчі. Але хочу сказати вам, бачили ви чи не бачили взагалі огляди других дівчат, повернули шампуні з оливою. Ось, дивіться, повернули! Ура! Вірю, що це буде надовго, тому що дуже багато і ще й по акціям таким поставили. Це просто неймовірно. Мої клієнти вже замовляють, замовлення роблять, тому що дуже суперові по 360 мл гелі, шампуні, кондиціонер. Одне, що тут немає рідкого мила. Крем для рук, ну це просто супер, супер, супер. Ось так, таке було, мої сонечки, відео розпакування. Я дуже вам красно дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Я задоволена, що показала вам ту класну, круту продукцію, яка допомагає бути здоровому, гарному, в гарному стані, яка допомагає дійсно нам по здоров'ю. І рекомендую NutriPlus, придивіться до цих лінійок, тому що вони дійсно допомагають. І я в цьому впевнена на особистому досвіді. Те, що я роблю сама, я говорю і вам. Тому обіймаю вас, будьте здорові, до самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталія. Всіх благ вам, миру, здоров'я і добра.